Немає підстав вважати, що Росія змінила тактику щодо обстрілів України. Про це в ексклюзивному інтерв'ю РБК-Україна заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він наголошує, не варто сподіватися, що прийдешня зима буде спокійнішою за попередню. Те, що обстріли критичної інфраструктури поки не розпочались, ще нічого не означає. Росія зараз накопичує ресурси, щоб згодом вдарити якомога сильніше. Нині в РФ йде активне виробництво ракет. Попри безпрецедентні санкції, ворог виробляє навіть більше, ніж до війни. Однак у ГУРі наголошують, це не має лякати. До повномасштабного вторгнення це було фактично поштучне виробництво. Зараз його обсяги трохи зросли, однак Росія все одно не зможе відновити колишні запаси, які збирали десятиліттями. Тож і обстріли цього року будуть дещо іншими, прогнозують у розвідці. Адже випускати навмання по 100 ракет за раз противник більше не може. Але будь-який ракетний удар, чи це 20 ракет, чи 100, це серйозний виклик і загроза для інфраструктури та сил оборони України, наголошує Юсов. І на ці виклики треба зважати. Крім того, протягом останніх кількох місяців не було саме масованих ракетних обстрілів, через що можна зробити висновок, що росіяни накопичують їх. Натомість РФ зараз закидає нас шахедами, і неозброєним оком видно, що тепер їх стало більше. У розвідці кажуть, деякі з них і справді з іноземних деталей збирають у Росії. Однак про повноцінне виробництво цих дронів на території країни-агресора поки говорити зарано. Підтвердив Юсов і те, що Росія отримує артилерійські снаряди та снаряди залпового вогню від Північної Кореї. У розвідці відмовились називати точну кількість переданих боєприпасів, однак сказали, що вона значна. А от від проведення другої хвилі мобілізації у Кремлі поки відмовились, можливо, до проведення президентських виборів у березні. До переобрання Путін вирішив не драконити своїх співвітчизників. Розказав Юсов і про те, чи щось зміниться зі смертю кремлівського диктатора. У ГУРі наголошується, війна аж ніяк не Путіна. Росіяни і раніше мріяли про знищення України. Однак, якщо Путін таки помре по-справжньому, а не як нещодавно у Телеграмі, то у нас з'явиться коротке вікно можливостей, протягом якого можна буде кардинально змінити хід війни.